Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Одеса працівники Т Ц К забрали прямо з площадки перед будинками, багатоповерхівками інваліда другої групи. Інваліда другої групи. Мало того, що він інвалід другої групи, так він ще людина з психічними захворюваннями. Він навіть говорить ледь-ледь з великими паузами. І таку людину забрали, при тому, що в нього при собі документи, що він інвалід другої групи, що в нього психічні захворювання. Його забрали в Т Ц К і утримували чотири дні. Уявіть, чотири дні, чотири доби утримували в Т Ц К, потім випустили і дали йому повістку на руки. Можете собі уявити? Здорові ситі ТЦКшники тянуть в Т Ц К і утримують чотири доби худенького, безсилого, психічно хворого чоловіка з другою групою інвалідності. Як вам така Україна? Як така Україна, де ТЦКшники катують, вбивають, гвалтують, знищують простих українців, не шкодують навіть хворих? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.